Всім добрий день! Зараз листопад, багато дерев вже скинуло листя, і опалому листю я відразу знаходжу застосування. Це дуже цінний органічний матеріал, який допомагає вирішити багато питань. У цьому відео я розповім, як краще використовувати опале листя, що робити з листям волоського горіха, чи можна заразити город, використовуючи листя плодових дерев, і чим краще обробити заражене листя, щоб можна було його використовувати. І ще розповім, як я поспілкувалася зі штучним інтелектом на цю тему. Мульчувати грядки опалим листям горіха я почала багато років тому. І тоді багато моїх знайомих не радили цього робити, переконували, що це дуже шкідливо для ґрунту. Я ж бачила, що шкоди ніякої немає. Городні рослини прекрасно розвиваються і врожаї хороші. Вирішила я розібратися в цьому питанні, бо дуже шкода було втрачати стільки корисної органіки. Так, в листі горіха міститься юглон, який пригнічує ріст інших рослин. Але треба сказати, що багато рослин на юглон не реагують і добре ростуть поруч з горіхом. І найголовніше, що максимальна кількість юглону міститься у свіжому зеленому листі. Тому, звичайно, мульчувати свіжим листям не можна, дуже чутливі до юглону пасльонові. А в повністю сухому листі юглону практично немає. Справа в тому, що юглон накопичується в листях в міру росту і розвитку. Коли зелене листя починає поступово висихати на дереві, відбувається природний відтік цієї речовини в плоди і деревину, а потім в корінь. І не стільки листя, а в основному виділення з коренів отруюють ґрунт і впливають на рослини, які ростуть поруч з горіхом. В опалому листі юглону вже набагато менше. І далі під впливом вологи, повітря, мікроорганізмів він поступово розкладається. Протягом 1-2 тижнів у міру висихання листя концентрація юглону сильно зменшується, а через 2-3 місяці відбувається практично повне розкладання і листя вже безпечне. Зазвичай у нас так і виходить. Після того, як листя горіха опало, залишаємо його під деревом на пару тижнів для висихання, а вже потім переносимо його на грядки. Зараз я вже розклала листя горіху на грядках і зверху додаватиму листя плодових дерев. Взагалі-то листя горіха добре перегниває на грядці, але для прискорення розкладання їх краще змішувати з листям дерев інших порід.
Навесні на грядці іноді залишається якась кількість неперепрілих черешків. Вони ж все ж таки дуже щільні. Їх треба зібрати граблями і відправити в компост. Дуже часто в інтернеті можна знайти пораду, що для нейтралізації юглону листя волоського горіху треба спалити. Дуже погана порада. Про те, що будь-яке опале листя спалювати не можна, знають навіть малі діти. А ось штучний інтелект якось путається в цьому питанні. Вирішила поспілкуватися з ним. То відповідає, що спалювати листя горіха не можна, це дуже шкідливо для здоров'я і для природи. І тут же порадив: вносьте в ґрунт листя горіха в якості золи, бо юглон при спалюванні повністю розкладається. І далі пише про користь золи з листя волоського горіха. Все-таки до порад штучного інтелекту треба ставитися дуже обережно. Так, при спалюванні листя горіха відбувається повне і нешкідливе розкладання юглону. Але спалювання опалого листя, яке зараз восени практично неможливо добре висушити, і спалювання сухих гілок або дров приводить до різних результатів. Ось так горять сухі дрова. При дуже високій температурі, при достатній кількості кисню відбувається практично повне згоряння. Виділяється при цьому в основному вуглекислий газ СО2. У палаючій купі листя достатню кількість кисню отримують тільки верхні шари. Все, що нижче, не горить, а тліє, тому так багато диму. Відбувається неповне згоряння і при цьому виділяється вже не СО2, а СО, чадний газ, смертельно небезпечна сполука, яка зв'язує гемоглобін. А ще, якщо ви спалюєте опале листя на своїй ділянці, це практично те ж саме, якби ви спалили цілу гору пластмаси. Адже основа рослинної тканини – целюлоза, і це природний полімер. При неповному згорянні целюлози процес відбувається так само, як і при згорянні будь-якого полімеру. Виділяються дуже небезпечні речовини, такі як акролеїн, його високі концентрації викликають набряк легенів. Тут і ароматичні вуглеводні, сильні канцерогени, такі як бензопірен, і той же дуже небезпечний діоксин. Я не буду перераховувати всі небезпечні і токсичні речовини, їх багато. Напевно, варто було би нагадати і про екологію, і про закони, що забороняють спалювання листя. Але тут треба пам'ятати найголовніше. Спалюючи опале листя на своїй ділянці, вдихаючи все це, ви в першу чергу шкодите своєму здоров'ю. Астма, алергія, бронхіт, онкологічні захворювання – це далеко не повний перелік.
Ще одне питання: чи можна при мульчуванні листям плодових дерев заразити город хворобами або занести на нього шкідників? Так, взагалі-то можна. Є загальні грибкові захворювання, які вражають і городні культури, і садові, плодові дерева, ягідні кущі, декоративні рослини. Є й загальні шкідники. Я окремо виділила тих, які можуть зимувати на опалому листі, рослинних залишках, а значить, з опалим листям ми можемо принести їх на город. Що ж робити з таким зараженим листям? Штучний інтелект знову радить таке листя спалити. І знову погана порада. І спалювати не можна, і втратити стільки цінної органіки не хочеться. А вихід дуже простий. Після листопаду залишаємо опале листя під деревами і обробляємо його. Дуже добре обробити карбамідом. Він допомагає знищити і зимуючі стадії шкідників, і спори грибкових інфекцій. А ще дуже важливо, що він прискорює розкладання опалого листя. І, до речі, якщо наше листя так сильно заражене, що перед використанням доводиться його обробляти, то обов'язково треба зробити осінню обробку всього саду. Тим же карбамідом, сечовиною оприскати все дерева, ягідні кущі, ґрунт навколо них. Для обробки і листя, і саду треба приготувати розчин сечовини з розрахунку 500-700 грамів на 10 літрів води. Обробку треба проводити в суху погоду при температурі не нижче плюс 5. Більшу частину опалого листя нам доводиться використовувати для мульчування грядок на городі, тому що на нашій ділянці важкий глинистий ґрунт. Важкий і для рослин, і для нас, коли ми обробляємо його, а обробляємо плоскорізами. Для поліпшення структури такого ґрунту обов'язково треба вносити органіку, для того, щоб зробити його більш пухким, щоб корінням рослин було легше отримувати повітря і вологу. Інакше хорошого врожаю не побачимо. МУЛЬЧУВАННЯ також допомагає зберегти вологу в ґрунті, захищає від вимерзання. Для поліпшення структури ґрунту підходить будь-яка органіка – гній, перегній, компост. Компост ми робимо, але для городу в 8 соток компосту потрібно досить багато. Для того, щоб потім рознести його по грядках, йде багато часу і, найголовніше, дуже багато сил. А я завжди намагаюся знайти вихід, щоб уникнути дуже важкої роботи. І вихід є. Набагато простіше і легше зробити компост прямо на грядках. Для цього треба вкрити грядки опалим листям шаром висотою до 15 см.
Тут же на городі зазвичай ми залишаємо ще бадилля моркви і буряка. Щоб прискорити розкладання, звичайно, краще подрібнити все це, наприклад, за допомогою газонокосарки. Ось тут подрібнена бадилля буряка, і воно вже практично перепріло, хоча минуло всього кілька тижнів. Чесно кажучи, ми не встигаємо подрібнювати листя на всіх грядках, але все одно до весни воно встигає добре розкластися. І навесні результат мульчування видно дуже добре. Коли ми проходимо плоскорізами грядки, замульчовані опалим листям, то відразу відчуваємо, яка на них легка і пухка земля, як добре вона насичена вологою. На незамульчованих грядках, як тільки пригріє сонце, ґрунт відразу починає втрачати вологу, тріскається, і такі грядки обробляти плоскорізами дуже важко. Дуже важливо, що при мульчуванні створюються хороші умови для дощових черв'яків, які покращують склад ґрунту, і так само для інших корисних ґрунтових мікроорганізмів. Коли навесні пригріє сонечко і з'являється багато дощових черв'яків, це мене дуже радує. Значить, все робимо правильно. Так, бувають ось такі величезні екземпляри, це сантиметрів 20, напевно, або навіть більше. Опале листя на грядках – це ще й чудове органічне добриво, яке містить у доступній для рослин формі необхідні макро- і мікроелементи, органічні речовини. І використовуючи опале листя, ми ще економимо на куплі добрив. Крім городу, опале листя мені ще потрібне для утеплення в квітниках. Особливо багато йде на утеплення лілій, бо вкриває шаром десь 15-20 см. Опалим листям дуже добре утеплювати багаторічники, нові осінні посадки, квітучі рослини, гортензії, троянди. І взагалі, якщо листя багато, можна замульчувати всі плодові і декоративні кущі, буде користь і для збереження вологи, і для живлення, і навесні бур'янів буде менше. Ще частину опалого листя я залишаю на газонах під деревами. Залишаю як добриво і для живлення всіляких ґрунтових мешканців. Єдине, на газонах треба простежити, щоб листя не лежало щільним шаром, інакше трава загине. І ще зверніть увагу, що листовий перегній може підвищувати кислотність ґрунту. Для зниження кислотності треба обробити грядки золою, крейдою, доломитовим борошном. Ми вносимо золу з розрахунку 1-2 склянки на квадратний метр. Якщо ж ґрунт дуже кислий, то можна 3 склянки і навіть більше. Ну а на сьогодні все. Буду дуже рада, якщо мій досвід вам корисний. Гарних вам врожаїв!